Всім привіт! Сьогодні в випуску. Скандал після матчу «Шахтар – Динамо Київ». Турецький журналіст. Не думаю, що Батагов затримається в Суперлізі. Мілан переглядатиме Довбика в сьогоднішньому матчі з Ромою. Скаути приголомшені стабільністю та зрілістю Миколенка. У центральному матчі одинадцятого туру У П Л у Львові донецький «Шахтар» приймав київське «Динамо». Це вже друга зустріч суперників за короткий час. Нещодавно Кубка України перемогу святкували кияни під керівництвом Олександра Шовковського. Початок гри склався на користь гірників. Уже після подачі з кутового Педріньо віддав точний навіс на Егіналду, який залишився без опіки і відправив м'яч у сітку воріт. У першому таймі донечани виглядали активніше в атаці, однак збільшити перевагу не змогли. Після перерви «Динамо» швидко зрівняло рахунок, але арбітр скасував гол через офсайд у Кабаєва. Невдовзі «Шахтар» знов відзначився. Невертон потужним ударом у дев'ятку воріт Нещерета подвоїв рахунок. Білосині відповіли голом Буяльського, який з передачі Караваєва скоротив відставання. Та вже в компенсований час долю поєдинку вирішив невдалий епізод. Владислав Кабаєв зрізав м'яч у власні ворота після контратаки суперника три один на користь «Шахтаря». Після матчу розгорівся скандал стосовно непризначеного пенальті ворота «Шахтаря». Зокрема, головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський вважає, що кияни мали пробити пенальті в епізоді в другому таймі, коли захисник гірників Юхим Конопля грубо зіграв проти вінгера «Динамо» Шоли Огундани у власному штрафному майданчику. У першу чергу хочу сказати, що класично вдалося. Емоції були іноді за межами, але в принципі гравці більш-менш себе контролювали. Безумовно, є моменти, якими я не задоволений, як в діях своєї команди, так і в суддівстві. Це вже другий момент, коли ворота наших суперників не призначають пенальті. Це було в матчі з Зорею і сьогодні у грі з Шахтарем. Стовідсотковий пенальті, цитує Шовковського клубна прес-служба. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Турецький журналіст високо оцінив виступ українського захисника Трабзонспора Арсенія Батагова. Батагов – відмінний футболіст. Не думаю, що він надовго залишиться в Суперлізі. За ним уже спостерігають клуби з англійської прем'єр-ліги, наводить слова журналіста видання «Нав Спорт». Раніше з'являлася інформація, що одним із головних претендентів на українця є Брайтон, який розглядає можливість підписання Батагова в майбутньому.
Мілан не відмовився від наміру підписати українського нападника Роми Артема Довбика, повідомляє Ла Репабліка. Сьогодні россонері в межах десятого туру Серії А зустрінуться з Ромою, маючи змогу на власні очі оцінити гру Артема. Після травми шотландця Евана Фергюсона Довбик залишається єдиним номінальним форвардом у складі римлян. У стані Мілану розглядають варіант повернення до ідеї обміну Довбика на Сантьяго Хіменеса, який з початку сезону не може продемонструвати стабільну форму. Наразі Рома посідає друге місце в таблиці Серії А, маючи двадцять одне очко, стільки ж, як і лідер чемпіонату Наполі. Цього сезону Артем Довбик зіграв одинадцять матчів за Рому, у яких забив два голи та відзначився однією результативною передачею. Журналіст Tribal Football Руді Галетті висловився щодо зацікавленості в українському захиснику Евертона Віталію Миколенку з боку клубів чемпіонатів Іспанії та Італії. Миколенко став одним з найпопулярніших захисників прем'єр-ліги. Клуби з Іспанії та Італії виявляють все більш інтерес до лівого захисника Евертона. Скаути з обох країн останніми тижнями стежили за українським гравцем і були приголомшені його стабільністю та зрілістю в одному з найскладніших чемпіонатів Європи. Контракт двадцятишестирічного гравця з Евертоном діє до червня двадцять шостого року і містить опцію продовження ще на один сезон, що дає клубу повний контроль над його майбутнім. Евертон не має наміру продавати Миколенка і планує зберегти його в рамках свого довгострокового проекту, якщо тільки не надійде велика пропозиція, яка може змінити позицію клубу. Тим не менш, увага з боку клубів Ла Ліги та Серії А свідчить про те, що репутація Миколенка продовжує зростати за межами Англії. Його стабільна гра робить українця об'єктом пильної уваги перед наступними трансферними вікнами, написав Галетті у своєму матеріалі. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.